Доброго дня, YouTube громада. Відео про те, як я зачищаю внутрішні шви, тобто плюс-мінус труднодоступні. Ось я зварюю зараз настільний мангал, тобто підставку під жаровню настольну. І якби мої шви, тобто моя робота починається в кожного зварювальника з прихваток. Правильні вони, неправильні, це вже вирішувати кожному. Я привик так працювати і відео про те, як я це роблю. Нікого не вчу, просто показую, як я це роблю. Ставлю я прихваточки на великих токах. Ось там вон. Можете побачити, на синергетиці 23 вольта виставлено. І ставлю я, як ви бачите, по кутам. Ось тут, тут і ось тут. Так само ось там можете побачити. Щоб потім я міг точками, прихватками зварювати від одної прихватки до другої. Тобто скрізь в мене поставлено по кутам. Ось. Звідси сюди я зварюю. І так само звідси сюди. Зварюю я точками. Також на великих токах. Далі поясню, чому це я так роблю. Так, конструкція прихвачена, конструкція рівненька, все відбито, діагоналі, кути, все як має бути. І зараз ми це все проваримо. До речі, накінечник вже доживає свої останні хвилини. Видно, там вже не отвір, там вже непонятно що. Ось, дивіться, камера сфокусувала. Вже він йде під заміну. Ну, ще зробимо цю роботу і в смітник. Так, і як бачите, я прихвачую точками, тобто зварюю не сплошним, а точечною сваркою, чи як правильно це сказати. Точка, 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 точка. І заходжу вже якби на другу площину. І потім я з'єднаю ось це і ось це. Тобто суть ви зрозуміли. Обварюю я площину і залажу в кінці на другу площину. І так само ось тут. І потім це все з'єдную, або ставлю прихватки по краям і це все з'єдную.
Суть мого процесу ви зрозуміли. Робота зроблена і перевіримо готовий результат. Зварював я точками, видно це все ось по такій чешуйці. Прихватки були тут і видно, що в нас є ребра жорсткості. Тобто зараз ми будемо відшліфовувати перехід профіля. Тобто, скажімо так, як відшпакльовувати автомобіль, так само і тут. Тому що профіль у нас такі заглажені кути, і так само у нас має бути ось тут. Тобто ніби конструкція має вийти ніби лята. І дивіться, ось перехід звідси, потім перехід ось сюди. Тут також ребра жорсткості є. І внутрішній шов. Тобто все цільне, немає ніде не провара, немає ніде щілини, з якої візьметься ржавчина. Да, воно зараз страшне, але це все видно. Це все від спрею. Да, трошки є якісь бризги. Ну, я стараюсь на це не звертати увагу. Я знімаю все, як воно є, і впевнений в зварювальників в більшості так. Зараз воно це все легесечко кругом, навіть щоткою по металу, та навіть рукавицею, дивіться, воно витирається. І вже вигляд набагато красивіший. Ось, дивіться, рукавицею я протер, і вигляд набагато кращий. І також з другої сторони також перехід. Ось тут можна було ще декілька прихват, тобто точок поставити і потім вже ниряти на другу площину, але нічого страшного. Ось так. Так я зробив по всіх кутах, тому що конструкція стоїть на вулиці, обов'язковий провар зі всіх сторін, недопустимо, щоб була десь якась щілина, тому що з'явиться ржавчина. Так, починаю я, так як в мене багато залишків, багато кругів, тобто по залишку беушних, я починаю ось з такого круга, де вже він не першої свіжості. Тобто ось цей край, він вже щуханий. Чому в мене багато таких залишків по кругах, зараз ви це все зрозумієте. Тому що я потім беру новий і вже вивожу площину. І тому з'їдається ось ця кромка. Тому поки воно після зварювання, тут ще окалене, тут ще, скажімо так, груба зачистка, я починаю з беушного. Вибираю з гіршого кращий і починаю шліфувати. Зарядили ми круг і зараз я покажу зблизенька. Ось.
Ось бачите, в такому положенні навіть беушним кругом я максимально зняв до плоскості профіля. Зараз я зверху я так не можу зробити. Зараз я перевертаю конструкцію. І вже я буду робити таку саму ситуацію ось тут. Видно, так? Це все зроблено беушним кругом, але не чувствуйте, скажімо так, болгарку, щоб не наробити ям. Зараз воно ще страшне. Зараз я так само зроблю з цієї сторони. Круг вже підуставший, і мені саме головне вивести ось цю початок шва. Я з цієї сторони зараз так зробив. Перевертаю, вже ставлю ось так. І зараз я буду підлазити вже з цієї сторони. І дивіться готовий результат. Мені ще заважав оператор, і тому трошки було незручно, але результат ви можете оцінити. Видно все, да, як площини, нема ніяких ям. Але це ще не фіналочка. Зараз я зроблю таку саму процедуру ось тут. Ну і з середини. І ось тут. Тобто, в двох словах, спочатку одну площину, а потім другу площину, а потім це все виводимо новим кругом. Зараз заряджаємо новий. В основному я користуюся експертовськими, купую їх в Епіцентрі. Вони, мені здається, самі тонші. М'які і тонші. Для фінальних робіт саме то. Але в наявності зараз їх немає і використовую ось цей.
І зараз на маленьких оборотах я буду виводити плоскостя, грані, посилення, тобто вже наводити його фінальний стан. Зарядили новий круг, і зараз ми будемо виводити ось ці плоскостя, ось цю плоскость, також будемо виводити ребра жорсткості, тут навіть тройне ребро жорсткості, щоб звідси переходило сюди, звідси переходило сюди. Це ми все робимо звичайними лепістковими кругами, тобто діло техніки і все завдяки практиці. І коли я вже вивожу плоскостя, я ставлю
Лято.
Коротше, оберти я ставлю трошки менші, 2-3, не знаю, в яких тут воно вимірах, на двойку або на тройку. Тому що дуже вирогідність велика наробити біди, наробити ям. Тому легенько, чути навіть по звуку. І круг, дивіться, не сильно і ушатало. Хто думає, що купа кругів йде, просто потрібно мати мірку, чувствувати це все рукою і так далі. Дивіться, ось готовий результат. Виведено ось ці площини. Все як має бути, ніяких ям. Да, світло трошки картинку іскажає, але повірте, вживу площини виведені, все як має бути. Зараз фінальний штрих, фіналочка. Дивіться, вже як воно зашліфовано, але все одно є ось ці нерівності, тому що неможливо так рукою це все відшліфувати болгаркою, все одно десь рука вліво-вправо дергається. І фіналочка буде за допомогою такої шліфмашинки. Наждачка. Яка наждачка, не пам'ятаєш?
Восьмидесятка.
80-ка. І зараз ми будемо виводити ось ці угли, ці кути, ці площини, тобто робити цільно лято конструкцію. Давай.
Поїхали.
І ось готовий результат вже, скажімо так, відправляється на покраску. Все зашліфовано, да, світло це все іскажає трохи, мікроцарапини, але видно, ребро жорсткості виведене, нема ніяких ям. І, звісно, я готовий результат вам покажу після покраски, щоб ви впевнились, готову роботу побачили, а не просто якийсь тип назвездів вам, як правильно робити, а готового результату не показує. І забрали ми з покраски це все, ці вироби. І дивіться, результат готовий. Нема ніяких слідів від болгарки. Все чітко, ніби цільно лята конструкція. І це на всіх кутах. Труднодоступні місця, виведені площини, виведені ребра жорсткості. Ось результат. Я думаю, робота заслуговує на ваш коментар та лайк.